Слава Ісусу Христу! Дорогі возлюблені у Христі, яку велику радість маємо ми сьогодні. Нас не будь-хто зібрав тут у храмі, а Матінка Пресвята Богородиця, наша Матінка Небесна. Бо Господь віддав нас усіх під опіку Матінки Пресвятої Богородиці. Дав усіх нас, коли Іван Богослов при Христі стояв, він сказав йому: оце мати твоя. Дехто, знаєте, з невірних скаже, бо люди, які шукають собі не Божого, не духовного, а якогось такого, знаєте, замудренного, що вони наймудріші скажуть, ну, але нас усіх біля Христа не було. Правильно, Іван Богослов був, і через Івана Богослова Господь нас усіх посвятив під покров Божої Матінки, під її молитовну опіку. Бо хто, як не мама, знає, що просити для дитини? А ми всі діти Матінки Небесної. І сьогодні ті, хто в храмі, ті є діти Матінки Пресвятої Богородиці. Бо ми любимо нашу Маму Небесну і спішимо до неї. І сьогодні вона простягає над нами свій покров, як і в ті давні часи. Як в ті давні часи, коли народ Божий просив милості Божої, Матінка Божа прийшла у храм. Вона невидимо разом з нами сьогодні. Вона над нами тримає свій покров. Ви представте, які ми щасливі у Бога, яку ми маємо ласку Божу, що ми спішимо до Господа, спішимо до Матінки Пресвятої Богородиці. І Матінка Божа взяла нас під свою опіку. Ще в Старому Завіті було сказано, Псалом 44, лицю Твоєму помоляться багато народів. Бо переклад сказано багаті народи, мається на увазі не ті, що мають повні кишені грошей, а мається на увазі, що багато народів, велика кількість людей будуть просити Матінку Пресвяту Богородицю про те, щоб вона за нас благала Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І хто, знаєте, сумнівається у тих милостях Божих, явлених по молінню Матінки Пресвятої Богородиці, хай відкриває Святе Письмо, бо тому що зараз, особливо у ці часи, знаєте, багато, я знову ж кажу, багато премудрих людей появилося і кажуть такі речі, що Ми повинні лише до Ісуса Христа молитися. Ми не молимося до святих чи до Пресвятої Богородиці. Ми просимо їх молитви за нас. Люди цього не розуміють. А пошанування Божої Матінки, каже, в мене є один товариш баптистського віросповідування. Такий добрий хлопець, знаєте. Він один раз у мене на храмовому, не на храмовому святі, на святій вечері був, коли вечеряли якраз 6-го перед Різдвом. І, знаєте, коли сиділи за столом, він каже, я таку благодать відчув, таку радість. Я кажу, брате, а видиш, кажу, хто тобі боронить це робити? Ну, але у вас такого багато є, ви шануєте Божу матінку. Я кажу, а чому би її не шанувати? У Писанні про це написано. Він каже, де це написано? Саме цікаво, знаєте, що читають люди Писання, вони ніби дуже добре знають Писання, а того не видять. А у першому розділі Євангелія від Луки чітко написано: з цього часу ублажатимуть мене всі роди. Я кажу, Сергійку, ти знаєш, що таке ублажати? Ти здаєш звіт, що це слово означає? Це ще вище, чим шанувати. Це ще вище, чим поважати. Це ублажати, це благоговіти перед Божою матінкою. А він каже, ну будемо вважати, що ти мене переконав, але я лишуся при своїй думці. От я вам, знаєте, скажу, як людина, коли не Дух Божий нею керує, а свої власні переконання. Не Слово Боже ними керує, а свої ті власні забаганки, як їх хтось колись навчив, чи як вони собі самі захотіли увірувати. Ми віру повинні будувати на Ісусі Христі. А Ісус Христос нам дав своє Слово і чітко нам сказав, як ми по Слову Божому повинні жити. І якраз Матінка Пресвята Богородиця, там чітко сказано, так само, як і за Івана Хрестителя. От чому би ми його не шанували, як сам Ісус Христос його шанує? Якраз, між іншим, якраз сьогодні ми згадуємо про той прихід Матінки Божої у Влахерський храм, коли вона прийшла разом з святими угодниками Божими. Не тільки вона сама була, а був сон святих цілий. І тримала покров свій. І <clears throat> якраз були сказані ті благодатні слова: чи бачиш ти, сину, хто прийшов до нас? Чи бачимо ми сьогодні, хто прийшов до нас? Матінка Божа прийшла до нас. Радість нам яка велика, яке нам велике щастя. І тому, дорогі, ми маємо ту віру, якої нас навчив Ісус Христос. Маємо ту благодать Божу. Так само, як про Матінку Божу, так і про Івана Хрестителя Господь каже, нема більшого народженого від жінок, як Іван Хреститель. То як сам Ісус Христос Івана Хрестителя шанував, а ви собі придумаєте якусь інакшу віру і не хочете Івана Хрестителя шанувати? Чи Божу Матінку, де чітко сказано в Писанні, що з цього часу ублажатимуть мене всі роди?
Або, знаєте, такі, знаєте, вже зачеплю вам такі богословські питання, наприклад, кажуть про те, що за померлих нема що молитися, бо людина вмерла, все, вже нема нічого. Дорогі в Христі, а як благодать мали мощі пророка Єлисея? Читаємо у другій книзі Царів, маємо 13 розділ, 21 вірш, коли несли померлого чоловіка, йшла війна, вони ті ноші пустили з померлим, як то кажеться, і вони упали до гробу Єлисея, і коли торкнулися костей його, мертвий воскрес. То що мощі по-біблійному показують, що мають силу. Або, як чітко сказано у книзі Рут, що Бог є той, який має милосердя як до мертвих, так і до живих. Якщо мертві після того, коли вони упокоїлися, вже не мають ніякої милості від Бога, за них не потрібно молитися, то чому у Писанні сказано, що Бог є той, який має милість як до мертвих і до живих? Книга Рут, другий розділ, 20 вірш. Це, розумієте, все сказано в Писанні. Ми повинні цим наповнюватися, ми повинні наповнюватися справжньою вірою, ми повинні відкривати Слово Боже і укріплюватися ним. І так, як Слово Боже каже, це є наша твердиня. І наша Матінка Небесна якраз молиться за нас, щоб ми були укріплені у вірі, бо тому що наші славні воїни, які захищали Україну від ворога, бо ми кажемо 11 років війни. Декотрі немудрі там рахують щось 900 з чимось днів. Не 900 з чимось днів, вже 11 років війни з москалем. А якщо брати по правді, то вже йде тисячолітня війна з москалем, бо на протязі 1000 років приблизно, бо 1036 рік, якщо я не помиляюся, то якраз той Андрій Боголюбський, він тоді якраз напав на Київ і наші святині пограбував, розумієте? Я можу, кажу, я не історик, я можу там десь трохи в руках помилитися, але вже, якщо ви візьмете, це не дуже важко собі відкрити і таке. Священник каже, обов'язок священника привести вас до живої води, а пити ви повинні самі, знаєте, працювати і розумом, і духовно. Священник вам дає лише підказку, де то можна взяти. І дійсно, якщо так узяти, це вже 1000 років тої війни. І наші воїни, вони завжди просили покрову Божої Матінки. І наші козаки, і наші січові стрільці, і наші воїни-повстанці УПА. А також і зараз наше військо просить охорони і захисту Божої Матінки, і щоб Ми підносимо ту молитву, щоб Матінка Божа тримала особливо покров над нашими воїнами, бо нас серце болить за них, вони далеко тут від нас. Ми собі молимося, ми в добрі, ми в благодаті Божій, а вони, які терплять там, знаєте, поневіряння. Бо я лише частково то виджу, бо як капелан приїжджу туди до них і бачу, розумієте, коли в бліндажі такому пожити, я там, наприклад, пробув з ними не цілий тиждень. І поїхав собі додому, і вже субота, неділя служу вдома у церкві, у теплі, в добрі. А у бліндажі по коліна води, розумієте, покидали якісь там піддони, якісь такі настили, щоб не ходити по воді, але все одно сирість яка, і попробуй там сидіти. Але Господь Бог милостивий укріпляє їх, а нам треба молитися за це, щоб Господь Бог давав їм велику підтримку. Бо нам треба, щоб Матінка Божа виблагала для них, щоб вони всі живі, здорові повернулися додому з перемогою над ворогом, бо то дуже сумно нам, коли ми бачимо, як зустрічаємо тих воїнів, як то, знаєте, сльози матерів є. І іменно якраз Матінка Божа, вона сама найкраще знає, що то таке болить материнське серце за дитину, бо коли син її, наш Господь Ісус Христос, йшов на Голгофу, ніс той важкий хрест. Дорогі у Христі браті і сестри, як боліло серце Матінки Пресвятої Богородиці. Розумієте, серце матері буде боліти, якщо навіть злочинець буде нести кару. А вона добре знала, що її син страждає за те, що мертвих воскрешав, недужих вздоровляв, сліпим давав прозріння, глухим давав слух, німим мову, і криві зцілялися, ходили, розслаблені вставали. От за то добро, що зробив її сина наш Господь, Матінка Божа мала ту велику материнську муку, серце матері розривалося, які страждання терпів наш Господь Ісус Христос, коли йшов на Голгофу. Але Матінка Пресвята Богородиця вимолює для наших воїнів таку ласку. Я лише оці останній цей час, лиш скільки, знаєте, маю цих засвідчень цієї благодаті Божої. Ігор Чернелицький з нашої десятки каже, їду, отче, летять дрони, виджу, що ідуть за нами. І каже, притискаєш, але бездоріжжя, бо тому що боєприпаси перевозять важкою машиною, бездоріжжя сильне, бо там дороги порозбивані. І каже, вже думали, що втекли. Вже доїжджали так і до ліпшої дороги, думаю, то коби до дороги доїхати доброї, зараз притиснув і вже втечемо. І каже, 4 дрони луплять коло нас.
Розумієте, машину, каже, сверлом скрутило, нас двоє цілих, навіть не подряпаних. Каже, я, отче, проломив руль грудьми. Добре, що бронежилет був на ньому одітий, бо тому що, якби зараз грудьми так ударився без бронежилета, можна було грудну клітку проломати. І каже, ми цілі неушкоджені лишилися з ласки Божої. Також воїн Віталій Тарас розказує, а це хлопці такі, які завжди приїздять до церкви у Далишеву, моляться біля чудотворної ікони, просять тої ласки Божої. Каже, виніс лиш кулемет подивитися, бо в бліндажі темно се було. Виніс на двір і каже, мені щось поміж ноги пролетіло. А то дрон зірвався, розумієте? І він лишився живий. Незначні ушкодження отримав, так що він десь до 2 тижнів він вже собі спокійно вже був на реабілітації, вже був вдома. Але, розумієте, в основному після такого не лишаються живі. З Ниркова такий Василь Ванжура, бо тому що часто їжджу туди до отця Олександра у гості на храмові свята, між іншим, сьогодні якраз у них теж храмове свято, тому не раз деколи у вас не був у цей день, бо скорше він запросив, то я був у нього. І Василь Ванжура показує, знаєте, сиділи вони два в машині. Машину посікло, так, знаєте, осколками, кулями, не знаю чим там тільки, що. Вони цілі. А ззаду був кітель кинутий цей військовий на сідушку. Дірка в дірці, я маю відео. Розумієте, це не то, що я маю відео з того. А він ще такий смішний каже, отче, блюзку мені подіравили, сволочі. <laughs> Де я другу блюзку возьму? Я кажу, Василько, кидай ту блюзку, добре ж ти цілий. Добре ж така ласка, що ти цілий. І тепер знову він мав такий <laughs> випадок. Снаряд ударив у борт краза, відтягує гаубицю за собою. Така його обов'язок водія. В артилерії він <coughs> снаряд розколовся на дві половини. Одна половина залетіла в кузов, друга упала під машину. Розумієте, снаряд не зірвався. Я хлопцям показую ту фотографію, який то снаряд теж другим військовим, який випадок був. Вони кажуть, та цей снаряд якби зірвався, він каже, танок розносить, каже. А це без краза нічого не лишилося. Тому, дорогі у Христі, Матінка Божа являє такі великі милості для наших воїнів. І також не забувайте для всіх нас, бо тому що ми у добрі. Ми чому у тій ласці Божій? Чому ворог далі не пройшов? Тому що Матінка Божа тримає над Україною свій покров. Тому що Господь милостивий вислуховує молитви Матінки Пресвятої Богородиці і стримує цю нечисть, яка не має змоги пройти далі. Я сподіваюся, маю ту надію, бо я якраз отак, куди вже ті кацапи дійшли, Я там якраз проїхав з мощами святих. Я взяв мощі святих і від Оріхового пройшов аж до Куп'янська, так, знаєте, тримаючись, наскільки це можливо. Ну, на такій віддалі би, звичайно, мені по машині не попали, аби не могли дострілити. Я мусив десь їхати на такій віддалі. То я якраз там проїхав, маючи мощі святителя Тарасія, святителя Миколая і святителя Спиридона Тримифунтського. Я якраз там заїжджав у підрозділи і ще заодно мав таку ціль, знаєте, проїхати, аби Господь Бог поставив там, як то кажеться, ту зарубку і далі не пустив, а з Божою допомогою, щоб вони були взагалі прогнані з нашої української землі. Хай милостивий Господь Бог благословить усіх вас в сьогоднішній день. Сьогоднішній день особливі побажання нашим воїнам, захисту, молитовного, покрову Божої Матінки. І так, хай Господь Ісус Христос рятує їх від усякої біди, хай Господь Бог змилосердиться над ними, збереже їх, і щоб вони живі, здорові, захищені Богом від всякої біди, небезпеки були у неушкоджені і повернулися з перемогою над ворогом додому. Всім вам Божих благословінь, всім сьогоднішній день, які носять то святе ім'я Марія, Божої ласки, Божої благодаті, всім нашим жінкам, бо справжнє жіноче свято – це свято Богородичні, не 8 березня, не ще щось там хто що придумав. Розумієте, ви є ті, які маєте наслідство разом з Матінкою Божою. З того часу, як Матінка Божа народила Господа і Спасителя Ісуса Христа, жінка стала надзвичайно вознесена. А хто не розуміє Писання, якщо навіть поглянемо в самі початки, коли було сотворіння, то Бог привів, ану читайте уважно книгу «Буття», Бог привів Єву до Адама. Тобто, як дарунок, як якусь радість. Ви представляєте, чоловіки, як треба з жінками обходитися, то є дар нам від Бога, розумієте? А дар Божий не пошанувати, то трошки біда буде. Розумієте? Тому, дорогі у Христі, світ багато не розуміє того. Писання нам все чітко дало, як і жінку поважати, як один до одного відноситися, як жити в тій Божій благодаті. Бо, розумієте, це ж Бог привів як дар, привів її до Адама. І тому дякуємо Богові за те, що у нас є ті щасливі сім'ї, за те, що Бог дарує ту любов, за те, що Бог зціляє нас від усякої недуги, за те, що є велика Божа благодать. Хай Матінка Божа вимолить вам благословенні, щедрі дари, багаті ласки, Хай милостивий Господь Бог за молитвами Матінки Пресвятої Богородиці благословить всіх наших воїнів. Всім здоров'я, добра, захисту Божого, благословенних ласк Божих, у здоров'ї, в добрі, у Божому благословенні, під захистом Божим, під покровою Матінки Божої. Хай Господь Бог благословить відтепер за рік зачекати і на многая, і благі літа.